Виробники біометану закликають Раду невідкладно прийняти закон про відкриття його експорту. 29 лютого 2024 року в прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна» відбулася прес-конференція на тему «Що заважає експорту українського біометану?», де експерти галузі обговорили перспективи та виклики розвитку біометанового ринку в Україні. Прес-конференція стала важливим кроком до об'єднання зусиль всіх зацікавлених сторін для розвитку біометанової галузі в Україні. За результатом конференції визначено наступне. Для подолання викликів потрібен комплексний підхід, що охоплює реформування законодавчої бази, створення стимулів для інвесторів, модернізацію інфраструктури, спрощення адміністративних процедур та активізацію інформаційних кампаній. Щодо інших новин тижня. Уряд схвалив постанову, що вдосконалює аукціонну модель продажу зеленої електроенергії. АРПОК виплатив виробникам ВДЕ 263 мільйони гривень за другу декаду лютого. Завантажуйте Енергодайджест за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.